Майбутній опалювальний сезон буде найскладнішим в історії України. Та попри це, ще кілька тижнів тому очільник Рівного Олександр Третяк запевняв, тарифи на теплопостачання для мешканців громади не зміняться.
Шановні мешканці нашого міста, хочу запевнити, що ціна на теплоенергію цього року не зміниться. Уряд, влада, ми шукаємо варіанти, як компенсувати різниці в тарифах для того, щоб населення не мало збільшення оплати за газ, за тепло. Тому можете не хвилюватися.
Однак нещодавно на сайті Рівненської міської ради з'явився проект рішення про встановлення нових тарифів на опалення та гарячу воду для населення. У ньому йдеться про підвищення вартості однієї гігакалорії майже удвічі – з близько 2 тисяч до 3167 гривень. Олександр Третяк продовжує запевняти, що здорожчання опалення не торкнеться рівнян, адже міська влада сподівається на компенсацію від уряду.
Ми спілкувалися з міністром Чернишовим і з Офісом президента, де нас, не те, що запевняли, а принаймні давали нам оптимізм, що держава візьме функцію цього року і компенсує цю різницю в тарифах і заплатить за населення. Або ж зовнішні кошти будуть, тобто Європа, Америка.
Схожа ситуація з тарифами вже була минулого року. Тоді міськвиконком затвердив тариф на рівні майже 3 тисяч. Однак для населення він становив близько 2 тисяч гривень. Різницю для теплопостачаючого підприємства компенсовували з міської скарбнички. Таку ж схему пропонують і цього разу. У Рівнетеплоенерго пояснюють, процедура затвердження економічно обґрунтованого тарифу проводиться щороку, так як за рік вартість послуг може зрости. Та для того, аби ціни залишились незмінними для рівнян, хтось мусить компенсувати різницю й цьогоріч.
Так само, як минулого року, прийнято ж рішення про те, що тарифи мають бути незмінні для населення. Тому тарифи для населення залишаться такі самі, як минулого року. Для людей нічого не зміниться. Є механізм компенсації підприємству різниці між реальною ціною і тою ціною, яку виставляється споживачам. І ця ціна має компенсовуватися.
Разом з цим ані міський голова, ані в теплопостачаючому підприємстві не говорять, що через компенсацію тарифу з міського бюджету було заморожено цілу низку програм та ремонтів. А от де будуть брати кошти цьогоріч на ще більшу різницю у вартості, наразі невідомо. Адже уряд і минулого разу обіцяв допомогти. Однак, окрім обіцянок, місто практично нічого не отримало. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.